Так, де тут мотор? Що це за купа дротів, кабелів, дротів? Так, де тут мотор? Що це за купа др... дротів? Так, де тут мотор? Що це за купа дротів, кабелів, каністр? Як тут все заплутано? Потрібно хоч трохи знати, як машина змодельована і взагалі, як вона працює. Ви думаєте, що я жартую? Зараз я поведу вас у те місце, де вчать говорити з технікою на ти, гурток автомоделювання. Хочеш мати автомобіль своєї мрії, змоделюй його сам. Чаклувати над такими автомобілями одне задоволення. Ну, звичайно, не все й одразу, але основні знання гарантовані. Загальна будова автомобіля, основи техніки безпеки з різними металами, моделювання та конструювання машин різних типів і класів. Це далеко не повний перелік всякої всячини, дуже корисної при тому. Її вас навчать під час занять у таких гуртках. На старт, увага, марш! Зараз траса покаже, чия машина найшвидша і найкраща. Друзі, ви ж розумієте, що для того, аби моделювати справжні великі автомобілі, спочатку треба навчитися це робити у маленьких масштабах, а для цього треба неабиякі навики і знання. Привіт!
Привіт.
Що це в тебе в руках?
Це в мене модель кордового аеромобіля. Е, існує близько десяти класів моделей. Це подібні на дизелях, на калильних двигунах, там об'єми різні.
А чому ти зацікавився саме цим?
Це, по-перше, дуже цікаво з технічної точки зору, є багато нюансів, є куди копати інформацію і так далі.
Моделі якого класу ти вмієш виготовляти?
Ну, я особисто займаюся класом Е один кадет, це є специфічний клас, перехідний до класу Е один, об'єм двигуна півтора кубічних сантиметра, можна використовувати резонансні труби. І я наразі є, я наразі тримаю рекорд України в цьому класі.
Привіт, Данило!
Привіт, Захаре.
Ну, чому ти зацікавився автомоделюванням?
Ну, мені просто подобається рев машини, її сила.
А скільки ти часу вже займаєшся? Які у тебе досягнення?
Займаюся я з п'яти років, е, тобто мені зараз тринадцять, тобто вісім років.
Мої досягнення — це я чемпіон до тринадцяти років в Україні і до вісімнадцяти я другий.
Яку би марку автомобіля ти би хотів мати, коли виростеш?
М, Напевно, Вольво.
Той, хто любить їздити, той і вивчає, так би мовити, начинку, будову автомобіля. Ну, але не слід обмежуватись тільки одним технічним гуртком. Для тих, хто любить небесні вітражі, є гуртки авіамоделювання. Складати всім нам відомого говоруна радіо теж можна навчитися. Це я про радіоконструювання.
Всім всім сорок метрів. Тут працює Уляна Радіо чотири, Василь Знакщук.
Уявляєте? Тут навіть є маленькі короткохвильові радіостанції. Все це вивчають у науково-технічному центрі творчості учнівської молоді. Все це класно, але потрібно ставитись до цього розумно. І я забув. Дайте ще раз. Адреналін, драйв і швидкість – все це класно, але потрібно ставитись до цього розумно. Тому спочатку все гарненько вивчіть, а вже потім думайте про справжній автомобіль. І тим більше ми ще неповнолітні, і на трасі нас може зловити міліція, а то і ще й гірше. І тим більше це протизаконно. Авторепортаж. А... Раз, два, три. Авторепорт... Ну, авто... Авторепортаж для... Правильно сказав чи ні? Авторепортаж для студії «Рожеві окуляри» провів Захар Чижмар. Не гальмуйте, дивіться далі.
More than your eyes can see, more than your eyes can see.